Шановні земляки, сьогодні наше місто вкотре в жалобі. Безжальна війна забрала ще одне життя нашого земляка, захисника України Харченка Віталія Олексійовича. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше – своє життя, для того, щоб ми з вами могли жити і працювати. Віталій Харченко служив старшим солдатом, старшим стрільцем-оператором третього механізованого відділення першого механізованого взводу п'ятої механізованої роти другого механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року загинув поблизу населеного пункту Суджанського району Курської області. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Харченка Віталія Олексійовича.
Сьогодні ми прощаємось з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є – своє життя, за незалежність та соборність нашої держави, за мирне небо над нашими головами, за світле майбутнє України. Дякуючи таким героям, як Віталій Харченко, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громадо, пам'ятайте, якою ціною дається наш спокій. Та дякуючи кому ми можемо жити, ми є вільні. Будь ласка, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте наших військових, моліться за наших військових. Вони – щит вашого спокою, щит вашої безпеки. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття родині Віталія. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні присутні, дорогі рідні, близькі, побратими, знову ця страшна війна забрала ще одне життя молодого героя, який не побоявся, пішов захищати свою Україну, своїх рідних, своїх близьких і нас з вами. Від імені міського голови, від себе особисто приношу щирі слова співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Ця людина родилася в Сунках. Це наш друг, знайомий. Я особисто знайомий, особисто пам'ятаю його з першого класу. Я бачу багато тут сунчан. Ви знаєте, добра, просто добра людина, яка завжди можна було поговорити, поспівчувати, завжди ділився своїми негараздами. Я останнім часом, вже в стані війни, він приїздив до Сунок, наводив порядки на своїй землі, на своїй батьківщині, де він родився. І казав: Вовка, я сюди хочу в подальшому, щоб ця хата була красива, поможи мені. Ми разом там прибирали. Він надіявся на майбутнє, повернутися в Сунки. Це людина з великим серцем. Пам'ятайте, тому що таких людей треба пам'ятати. Поки ми його пам'ятаємо, поки він живий. Вічна пам'ять тобі, герою.
Запрошуємо всіх присутніх до спільної молитви разом зі священнослужителями нашого міста.
І ще мирі Господу помолимось. Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна Віталія, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь
Молимось за упокоєння душі спочилого загиблого воїна Віталія, за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Господу помолимось. Боже духів і всього тілесного, ти смерть подолав, диявола переміг, і життя світові твоєму подав, і сам, Господи, упокій душу загиблого воїна Твого Віталія, у місті світлі, у місті квітучому, у місті спокою, де не
Живими і мертвим володіє Христос, є істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, і душу загиблого воїна Віталія Героя, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, оселя святе осели, на лоні Авраамов, покоїть і до праведне приєднає нас, помилує, бо він милосердний і людинолюбець.
Знову посередині храму домовина нашого українського воїна. Знову домовина покрита українським стягом, як символ того життя, за що він віддав. За українську мову, за українську землю, за український народ, за українські традиції, за нашу українську церкву. Власне, і тому сьогодні тіло його українській церкві. Ми вже привикли до пісни співу «Пливе кача». Ми знаємо ті слова, які там вкладені. Біль, журба. І сьогодні якраз є частина тих слів, які закладені. Погину я в чужому краї, чи буде кому викопати мені яму?
Дякувати Богу, що тіло сьогодні тут, в нас. Тіло повернулося з чужого краю і буде похоронено з почестями, щирою молитвою за його душу. А душа його була відкрита, щира, завжди. Разом служили ми на шостому кілометрі, багато спілкувалися на різні теми. Він був відкритою людиною. Він любив Україну. Він перебував у тих моментах, коли було Україні важко. Перебуваючи на нашому Смілянському майдані, тривожився за майбуття нашої держави. І коли випала йому доля знову по завершенні контракту піти захищати свою батьківщину, він пішов і, на жаль, повернувся на щиті. І ми, як християни, сьогодні духовно разом у молитві з його душею. Сьогодні дякуємо за подвиг воїна Віталія і просимо Господа Бога, щоб Господь удостоїв для його душі місце спокою, де вже немає ні болі, ні печалі, ні зітхання, а вічне життя в Царстві Божому. Герої не вмирають до того часу, поки їх пам'ятають. Будемо молитися і пам'ятати їх, і просити Господа Бога, щоб разом Він з тими усіма нашими героями Небесної вже сотні тримав фронт наших воїнів, наших захисників.